Роблю все можливе для наближення перемоги, в допомозі хлопцям.
Від херсонської мами у декреті до військовослужбовиці цілої нації. Життя захисниці з позивним «Мала», як і у більшості українок, цієї зими поділилося на до та після. Практично на початку повномасштабного вторгнення її родину застала окупація.
Було до двадцять четвертого лютого, коли я була звичайною херсонською село Орлове, яке було під окупацією місяць. І там ми, я, моя дитина, мої батьки просиділи місяць під окупацією. І коли наші нас звільнили, зайшли з нашим прапором, а звільнили нас арейці. Ридала, страждала, а тепер треба діяти.
Долати ворога і нищити усталені гендерні стереотипи. Відтак пішла боронити мир і спокій країни разом зі своїми земляками. Каже, хто як не жінки у мирному, а сьогодні і у буремному житті мають бути підтримкою та надійним плечем для наших воїнів.
Я познайомилася з окремою тактичною групою «Арей», із македонцем, і почала волонтерити для них. Далі просто було, була запрошена до батальйону вже офіційно. І зараз несу, несу службу там.
Нині Мала служить в територіальній обороні у складі сьомого окремого батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Каже, війна довела, жінка на фронті – побратим на рівних. Впевнена, єдність, взаємопідтримка і сила потужної команди – запорука успіху в бою, а ще віра в те, що перемога обов'язково буде за нами.
Тилова підтримка завжди важлива, тому що ми є забезпечення, забезпечення всього. Так що без нас, як то кажуть, хлопцям буде трішки скрутніше. Але в нас такі хлопці молодці, що і без нас вони впораються. Але ми жінки, ми міцні жінки, українки. І нашу націю ми відстоїмо і будемо пліч-опліч з нашими хлопцями до кінця.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.